Восьмибітні ігрові системи буквально взірвали та воскресили вже просідаючу ігрову індустрію по всьому світу. Десятки мільйонів дітей занурювались в магічні світи, приміряючи на собі сотні образів героїв відеоігор. Та коли більшість юних геймерів вже опановували 16-бітні ігрові системи, ми з вами лише відкривали для себе світ восьмибіток. В минулому відео ми розібрались з вами, як та звідки у нас з'явились перші восьмибітні приставки та чому більшість з нас називали їх саме денді. Якщо ви не бачили перший випуск, то рекомендую спочатку подивитись його, посилання буде десь тут. А сьогодні ми детально поговоримо з вами про те, як та в що ми грали на цих самих приставках. Тому нагадую, що ви на каналі Дорослі з 90-х, з вами все ще Іван Козак, і давайте ненадовго зануримось на 30 років назад. Так як там були справи у нас з іграми? О, тут багато цікавих моментів. Як я вже казав, активне розповсюдження фаміклонів в Україні припало на початок середину 90-х, коли в США та Японії всі найпопулярніші хіти вже вийшли і тамтешні діти вже переходили на 16-бітні консолі. І тому серед колекціонерів, які збирають оригінальні картриджі на nes та Famicom, найдорожчі зараз саме ті, які виходили в момент кінця ери популярності nes. Їх було не надто багато і, вийшовши невеликим тиражем, їх цінність сильно підросла. Власне, і серед дітей того часу дістати якусь гру на момент релізу було дуже важко, благо їх виручали відеоігрові прокати. Вражає, чи не так? Та повернімось до теми ролика, адже ситуація з популярними іграми у нас в країні була повністю протилежна. Китайці швидко зметикували, що чим популярніша і краща гра, а майже всі пізні ігри були хітами, адже витискали максимум заліза, тим частіше потрібно її розповсюджувати для того, щоб продати побільше своєї продукції. Саме тому такі ігри, наприклад, як DuckTales 2, Чорний плащ, Черепашки ніндзя Tournament Fighters та Chip та Dale 2 знайомі кожному нашому геймеру 90-х і попадались мало не на кожному збірнику. Точно, ще один плюс запускання хитрих китайських рук в таке структуроване в початковому виді мережево ігрової індустрії – це збірники ігор. В США та Японії картриджі були майже завжди з однією грою. Так, в красивій картонній упаковці з інструкціями, інколи картами та іншими буклетами, які спрощували та збагачували ігровий процес, але з одним головним правилом – один картридж – одна гра. У нас же максимум, що ви могли побачити у той час, це такий захист контактів на картриджах формату TV Game. На звичайних цеглинках їх не було й поготів. Та хіба когось з нас в той час цікавила обгортка? Більшість ігор тодішніх геймерів виглядали приблизно так. І зараз я не говорю про картриджі з багатьма іграми типу 9 мільярдів в одному, де було максимум 5-6 різних простеньких ігор з повторами. Були дійсно круті збірники, де майже кожна гра була хітом.
Ще одним моментом було те, що інколи ігри випускались безпосередньо для одного конкретного регіону. Наприклад, такі ігри, як Lion King та Aladdin, випускались виключно для європейського ринку, і запускатись вони могли лише на консолях європейського регіону. Тобто ви розумієте, так? Одна й та сама консоль NES випускалась в окремих регіонах і точно так само випускали окремо картриджі для них. Всього Nintendo ділились на такі регіони, як США, NTSC, PAL-A, Великобританія, Австралія та Італія, PAL-B – це інші європейські країни та Південна Корея. І само собою Азія, але там, як ви пам'ятаєте, приставка була інша, а саме Famicom. Цей поділ був створений для того, щоб уникнути імпортів з інших країн та для того, щоб підлаштувати самі картриджі та приставки до відеоформатів кожного регіону. До прикладу, це приставка конкретно для продаж в Іспанії, регіон PAL-B. Це означає, що жодну з цих ігор вона не запустить, і при спробі пограти в щось з цього на даній приставці, все, що ви зможете побачити, це сумнозвісний вогник смерті Nintendo. В свою чергу, власники японського Famicom могли насолоджуватись багатьма цікавими ексклюзивами, які були випущені саме для японського ринку і не були представлені для жодного іншого регіону Nintendo. Я впевнений, що багато з вас знайомі з такими іграми, як Ніндзя Коти або Хятто Нинден Теянде, Триокий хлопчик або Містер Угаре Тору, та власне ті ж танчики Battle City чи японський футбол та хокей, вони же Ікі Ікі Некецу Хокі Бу та Куніо-кун Некецу Soccer League були просто мега-хітами для гри з друзями. І в цьому унікальність, адже пірати гребли все. Ми з вами мали можливість грати в всі найкращі ігри, які випускалися ексклюзивно для того чи іншого регіону. І не заморочуватись перехідниками, як це почалося в епосі 16-бітних консолей Mega Drive та Super Nintendo. Та одразу мушу додати ложку дьогтю, адже якщо гра виходила одночасно і для Famicom, і для NES, то нам з вами швидше за все попадались саме японські версії. Я розумію, що мало хто з нас міг зрозуміти англомовний текст в іграх в той час. Та особисто я неодноразово сидів за якоюсь грою, тримаючи в руках англійсько-український словник, а з іграми на японській навіть такий підхід був марним. Ще півбіди, якщо, до прикладу, це були перші черепашки ніндзя, де в принципі без знання японського можна було додуматись, що тут є твої улюблені персонажі, і ти йдеш бити пику бляшаноголовому Шредеру та його прибічникам, щоб, як завжди, врятувати місто та Ейпріл. До речі, вважаю перших черепах найбільш недооціненою в нас грою серії. Напиши в коментарях, якщо буде цікаво глянути детальний огляд на неї. Але от пам'ятаю, я з другом дуже любив грати в Saint Seiya Ougon Densetsu, або як вона часто продавалась в нас, просто Saint Fighter, жанру екшен RPG, де ми зазвичай просто тикали все навмання. Як ви розумієте, про ніякий прогрес не було і мови. І як не заворожували нас анімаційні вставки, цікаві персонажі та геймплей, далеко ми зайти не могли.
Та була ще одна категорія ігор, невідома для більшості геймерів світу. Ексклюзиви від піратів. Так, було навіть таке. Зазвичай китайці славились своїм вмінням створювати франкенштейнів, приліпити спрайт mario на кролика з Tiny Toon і назвати це Super Mario Bros. 125, замінити монстрів на Бетмена і Флеша в грі Monsters in My Pocket або створити якийсь максимально тормознутий файтинг по типу Mortal Kombat чи Street Fighter, які взагалі ніколи не виходили на NES. Та мушу сказати, що деякі ігри нічим не уступали, а інколи були навіть кращими за оригінали. Так, до прикладу, порт 16-бітних версій вже раніше згаданих Короля Лева та Аладдіна в піратів вийшли явно кращими. Самі оцініть. І таких ігор було багато, і часто вони були зроблені досить круто. Toy Story, Boogerman, Суперчерв'як Джим, Сонік, Покемони. Всі ці ігри були зроблені спеціально для нас. Все, про що ми зараз з вами поговорили, можна трактувати неоднозначно. З одного боку це плюс, з іншого боку і ні. Але є ще три речі, про які я хочу сказати, і які інколи ну просто перетворювали життя юного українського геймера в пекло. Перша проблема починалася ще до моменту запуску купленої гри. Як я вже говорив, вся продукція була нелегальною, і чи то від лінії, чи може деякі виробники все-таки боялись судових позовів, фактом є те, що з зображеннями та назвами на самих картриджах творилась, м'яко кажучи, біда. Думаю, тут не варто довго зупинятись, адже цей біль знайомий всім геймерам з 90-х. Інколи просто дивуєшся фантазії людей, які створювали ці прекрасні витвори мистецтва. Перейдемо до другого пункту контракту з китайським ігровим дияволом. Як я вже сказав, Nintendo не могли впливати на копіювання своїх продуктів, тому вони вирішили почати боротись по-іншому. Якщо при запуску гри не було виявлено торгових марок, а саме їх часто вирізали пірати, то сама гра запускалась в особливому режимі. Таким чином, у грі Bucky O'Hare замість звичайної шкали здоров'я ми помирали з одного удару, а в Ninja Gaiden ми лишались всіх можливих апгрейдів зброї, без яких пройти гру було просто неможливо. Та справжнім розчаруванням особисто для мене стала третя частина черепашок ніндзя, без сумніву шедевру в жанрі beat 'em up. Мало того, що всім ворогам потрібно було наносити більше ударів, так ще й пірати підвезли нам версію з безсмертним Шредером. Це було просто пекельно спочатку дійти до нього, а потім раз за разом ламати джойстики в спробах його добити, адже про варіант безсмертя через вирізані копірайти ніхто і не думав. Ми грали, злились, отримували задоволення, грали, злились і так по колу.
Свій час я зі своїм другом провели десятки годин в намаганнях пройти цю гру. Ми раз за разом пробували вбити Шредера, думаючи, що там є якась певна стратегія. Звісно, нічого у нас не вийшло. Ще хочу додати про ігрову підтримку для самих геймерів. Діти, приміром, зі США, крім телепрограм, могли отримати нову й цікаву інформацію зі щомісячника Nintendo Power, де були анонси нових ігор, цікаві факти чи детальні описи проходження. Якщо ти був восьмирічним геймером зі США і в тебе виникали проблеми, ти завжди міг подзвонити в підтримку Nintendo та отримати пораду від профі. Та такі дзвінки були платними, а це означає, що навіть маючи таку підтримку тут, навряд чи хтось зміг би її собі дозволити. А що залишалось нам? Максимум, що в нас було, це криві книжки з паролями та секретами. Чому криві? Бо, на жаль, тут все йшло по традиції жанру. Часто коди були неробочі, секрети не існуючі, а деякі ігри з книжок взагалі ніколи не існували. Принаймні ми так думали, і тут ми переходимо до останнього пункту. Наостанок з категорії мінусів я хотів би згадати про ігри жанру RPG. На восьмибітне покоління приставок виходили шикарні ігри в цьому напрямку. Та в нас про них ніхто не чув, а ті, хто чув, точно не бачив. Одного разу, коли я купив цю книжку з паролями для того, щоб пройти рівень з комп'ютерами в грі парк юрського періоду, мені дуже запам'яталася одна гра, яка тут описана. Це Dragon Warrior. По одному опису я просто страшенно захотів в неї пограти, адже там було все, що я так сильно любив в дитинстві, коли зачитувався книгами Толкіна і фанатів від фентезі. Великий відкритий казковий світ, лицарі, дракони, сили темряви. Ви могли ходити по гігантських локаціях в пошуку секретів та чарівних предметів, спілкуватися з жителями королівства та розвивати свого персонажа, знаходити нову зброю та опановувати магію для того, щоб врешті-решт змогти перемогти сили зла та відновити баланс. Та всі мої пошуки та опитування друзів чи продавців відеоігр виявились марними, адже ця гра ніколи не виходила для денді. Вона була на nes та Famicom та ніколи не копіювалась для фаміклонів. А знаєте чому? Тому що виготовлення таких картриджів було набагато затратнішим та складнішим. А вся справа в тому, що ця та інші подібні ігри використовували вже знайому нам з ери 16-бітних консолей функцію зберігання прогресу. Кожна така гра була обладнана батарейкою. Так, це сталося задовго до того, як дібралось до нас. Саме це гра 85-го року. Якщо пірати змогли почати копіювати їх для Sega Mega Drive, то видно, на момент піку популярності фаміклонів це було нерентабельно, адже самі пірати постійно працювали над тим, щоб упростити технологію та виробництво. Якщо спочатку картриджі були лише на мікросхемах, то потім замість них почали застосовуватись каплі та менші мікросхеми, потім лише три каплі, а ще пізніше вже одну.
Та й вони розуміли, що для проходження таких ігор просто необхідно знати мову гри, може, тому вирішили не запарюватись і оминути їх. До речі, в інтернеті є лише одна єдина картинка Dragon Warrior для Famiclone, але я думаю, що це чиясь кастомна розробка. І саме тому такі хіти, як Digital Devil Story, Earthbound Zero та насамкінець легендарні Final Fantasy та Zelda пройшли повз нас. До речі, якщо було б цікаво глянути окремий випуск про RPG для восьмибітних систем, напиши в коментарях. Хоча про Зельду ми знали, це було в іншій книзі для Денді. Лінк бігає по маленькому королівству Хірулі, збираючи розкидані по всій країні 8 частин Трифорсу. За допомогою Трифорсу ви зможете перемогти Ганона, принца темряви, і визволити принцесу Зельду. Зможете, але тільки не ви. І не у нас. Нас просто дразнили тим, що ми ніяк не могли пограти в той час. Але знаєте, у всьому цьому є якийсь свій шарм. Оті дзвінки від друга, коли він їздив з мамою на ринок і йому вдавалося випросити нову гру, та й самі продавці відеоігор, які здавались ледь не наймогутнішими людьми в світі, і особисто я дуже заздрив їхнім дітям, тому що думав, що вони можуть грати в безліч різних ігор, скільки заманеться. Та й багато з вас пам'ятають про обміни касет чи картриджів по 2 гривні. В цьому й полягає основна відмінність. На відміну від контрольованого, чітко спланованого та продуманого розвитку відеоіндустрії в країнах, де восьмибітні приставки офіційно продавались, у нас він був хаотичним, безконтрольним та дуже індивідуальним. До прикладу, ніхто не знає точні тиражі ігор, які виходили на фаміклони. Та, на мою думку, всі ці нюанси лише додають якоїсь особливої атмосфери до нашого знайомства з відеоіграми. Адже крім нашого покоління більше ніхто не стикався з такими випробуваннями. Лише ми брались проходити те, що було неможливим, лише нам вдавалось зрозуміти те, що не мало ніякого сенсу. Восьмибітний світ навчив нас мріяти та добиватись свого попри всі труднощі. Саме це і робить його для нас таким особливим та унікальним.